Всім привіт! З вами Ендер Кайсер, і сьогодні я вам буду показувати, як строїти машину в Майнкрафті без модів. Давайте ж почнемо. Я там, напевно, трохи тихий звук. Приблизно десь так. Так, треба, нам потребується поршень, ліпкой поршень, наблюдатель, блок слизі, вогонь, дубові ворота і лампа. Так, ставимо три блока поршня. Раз, раз, е, а, а, ніж не виходить, так поставити. А ні. Раз, два, три. Зверху так же само. Раз, два, три. І зверху один блок. Ось так. Потім ламаємо от три блока нижче. Ставимо наблюдатель. І знов поршень. Тут ламаємо поршень і робимо тут дирочку. І ставимо туди два блоки слизі. Раз, два. Потім вперед просуваємо три блока слизі. Раз, два, три. Раз, два, три, три. Раз, два, три. Ось так. Потім робимо ось так. Тут прориваємо. Вот. Ставимо наблюдатель і липкой поршень. Тут робимо дирочку і вогонь. Бачите, наш не запрацював. Зараз десь має запрацювати. Чомусь нас не запрацьовується. Це якби мало працювати.
Щось у нас не працює. Значить, щось не так. Значить, ще раз так робимо. Ставлю такий поршень. Значить, ось так треба. Ось так і ось так. Потім тут так же само. От. У нас запрацювала машина. Але тут нам треба поставити руль. Ось так. І дубову лодку. Так. Ось дубова лодка. Так. Що таке? Та я знімаю. Ого. Та тихо, я сам. Так, ось, бачите, без модів. Ось так виглядає. Тихо. Так. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо це відео набере п'ятдесят лайків, то зразу випускаю нове відео про, про моди.